Не знаю, чи мене буде чути, але така погода зрана класна. Сьогодні пішов побігати, але там була такий спортзал на вулиці є. І він був закритий. У мене тут два пюрка. І цей. Він був закритий, я на нього не пішов, але дивіться, як класно. Я на нього не пішов, бо закрито, то й зараз пройдуся тут, трохи подихаю зранку. Як то кажуть, з моря йод йде, так? Йодом подихаю. І зараз додому назад. І на роботу. А, на рахунок роботи. У нас є такі дівчата, які працюють, ну, і по 14 годин. Ну, типу, вони приїхали тільки на сезон, вони хочуть щось собі заробити. І... А ну, я, може, продовжу відео десь далі, бо вітер дуже, ні? Вони працюють по 14 годин. То що? То одної почала вже спина боліти, бо, ну, не знаю, може, щось підняла, а може, бо просто організм виснажився, бо вони до того ніколи стільки не робили, а тут, типа, приїхали на тих 2 чи 3 місяці і хочуть щось собі заробити. І вона, типа, приходить, ну, аж плаче. Я там їй дав знеболююче, там всі на роботі теж біля неї почали трохи скакати, ну, бо, типа, болить, я знаю теж, коли щось болить, ну, типу, тобі нічого не хочеться, тобі тоді вже не хочеться ні грошей, ні нічого. І приходить шеф, типа, власник, там, де я працюю, і починає, типа, так кричати, але так, знаєте, так по-скотськи. Так починає говорити: «О, то їй треба піти з там тої роботи, бо вона це». Ну, коротше, знаєте, не так, що за своїх працівників він дбає, або там чи думає за своїх працівників. В нього тільки головне, знаєте, виручка. Заробив гроші, дякую, до побачення. А ти, типа, людина звичайна, яка в нього працює, звичайний ресурс. Ну, воно так і є з одної сторони. Типа, як я говорю, незамінимих людей нема. Всіх можна замінити. Хочете не знати, який там спеціаліст, можна знайти ліпшого. Так само, як і бійці говорять, типу, завжди є хтось ліпший. Просто, може, вони не зустрілися між собою. І все. І він, коротше, так по-скотськи. І мені то перший раз за весь час, що я з ним працюю, типу, мені то одне не сподобалось, то, що він так по-скотськи почав говорити до тих дівчат. Та й отаке, то і так розумієш, бо так деколи заходжу там, де вони всі працюють, так заходжу, бо я так можу встати, подивитися, і так дивлюся і розумію, типу, вони всі працюють там як бджоли, ну, типу, там такого нема, що ти став, чи що, чи говориш, там цілий час вони роблять. Але заробляє власник. Такі люди, ну, заробляють там, не знаю, скільки вони заробляють, бо вони їм платять погодинно. Скільки годин відпрацюють, стільки й заробляють, там якась ставка. Бо кожен по-своєму договорювався, знаєте. І цей. І от таке то. І це як гарно зараз.
Може, якийсь дощ буде. Такі хмари збираються. Там у нас маяк.